У Києві пройшов фінал реаліті-шоу «Битва королев» – конкурс краси з благодійною місією «Charity Queen of Ukraine 4.0». Чи не найбільша подія осені відбулася у п'ятизірковому готелі «Фермонт Гранд Хотел». Організатор заходу – громадська організація «Асоціація королев України».
Сьогодні фінал всеукраїнського конкурсу краси телепроєкту першого реаліті-шоу «Битва королев», який створений Асоціацією королев як дуже потужна платформа для самореалізації та благодійної ініціативи.
Шоу «Битва королев» – це боротьба за корону, де найсміливіші, найкрасивіші та найталановитіші жінки з усієї країни боротимуться за звання королеви. Стиль, харизма, інтелект і сила духу – усе це призведе лише одну до справжньої перемоги.
Зіркових гостей, найкращих ведучих, експертів у сфері краси, партнерів і, звісно, найгарніших українок об'єднала Асоціація королев України. Це далеко не перший захід про красу та благодійність, який проводить Ірина Оськіна разом з Оленою Бринзою.
Це благодійний проєкт і одна з опцій дівчат доєднатись, зробити не тільки голосування, продати квитки, щось зробити не просто цікаве, а реально долучитися до цього збору. З початку повномасштабного вторгнення це вже четвертий сезон CHARITY Queen of Ukraine. Але в Україні багато конкурсів. Але ми з моїм партнером, пані Оленою, щось придумали цікаве.
Багато конкурсів. Добрий вечір, мене звати Олена Бринза. Так, багато конкурсів, але конкурентів нам немає. Так як я учасниця багатьох міжнародних топових конкурсів, також всеукраїнських, я в цьому конкурсі зібрала весь свій досвід, я реалізувала тут все те, що я бачила, але на свій лад, як то кажуть. Да? Тобто прибрала все зайве, те, що я бачила як учасниця, те, що мені не подобалось, і я намагалася створити якнайкращі умови для наших дівчат, якнайцікавіші. Я дуже сподіваюся, що в мене все вдалося, і з Іриною ми разом зробили топовий захід.
Цей конкурс дійсно унікальний. Організаторам вдалося поєднати красу, благодійність та соціальну місію. Дівчата демонстрували не тільки свою зовнішню привабливість, а й життєві досягнення, сімейні цінності та відданість благодійній справі. Учасниці показали, як вони гармонійно поєднують ці аспекти свого життя, ставши прикладом для наслідування.
Якщо я здобуду перемогу, я би хотіла посвятити цьому своє життя і займатися цим професійно. Дуже прошу вашої підтримки. Велике дякую.
І я впевнено можу сказати, що кожна жінка – це справжня королева, але кожній королеві потрібна корона. Тому сьогодні я тут, перед вами, чекаю на свою корону.
Моє головне джерело енергії – це спорт.
Я цілеспрямована та амбіційна. Тому я вірю в свою перемогу і дякую всім за підтримку.
Моє покликання – це безпека людини. Бо скільки б не було би радощів, тривог, думок і мрій, молитв палких до Бога, в душі завжди болітиме тривога за землю, за майбутнє, за дітей. Я вважаю, що справжня сила в доброті та турботі про інших. Тому з радістю піклуюсь про тих, кому потрібна моя допомога.
Благодійна місія конкурсу – зібрати кошти на придбання автомобіля для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Захід об'єднав зусилля громадськості, бізнесу та культури для підтримки військових, які захищають нашу державу на передовій.
Знаєте, перше, що хочеться сказати, це подякувати чарівним організаторам, пані Ірині Оськіній, пані Олені Бринзі, за те, що в такі важкі часи вони знаходять собі сили і мотивацію допомагати Збройним силам України, бо всі знають, що одна з головних цілей цього заходу – це саме допомога безпосередньо 68-й єгерській бригаді, але така допомога, вона потрібна, безумовно, бригаді кожній.
На гала-вечорі зібралися відомі громадські діячі, блогери, зірки театру, шоу-бізнесу, кіно та телебачення.
Захід, мені здається, буде більш потужний, ніж завжди. Тому що я бачу і гарна організація, і гарні, мені здається, дівчата деякі вже тут підходили, ми сфотографувалися з ними. І Ірина мені розповідала, що на початку, коли вона, як режисерка, вона репетиції проводила, що перший день, ну, було трішки важкувато, і вона не знала, всі дівчата різні, різні особистості, як всіх зібрати і організувати на те, щоб був класний вихід на будь-які номінації на сцені. А зараз, коли вже була остання репетиція, вона говорить: все буде гарно, все буде як треба. І тому в мене очікування, що буде конкурс дуже потужний.
Я керуюся любов'ю, перш за все, до стоматології, до краси. І я рахую, що це дуже важлива місія краси, яка і здоров'я в тому числі, тому що ми не можемо бути, скажімо, це невід'ємна частина один одного, тому ми маємо бути і красиві, і здорові.
Мы здесь, потому что нам пригласили наши подружки Ира и Лена. И мы всегда ждем, что они делают. Они всегда делают что-то очень шикарно, что-то интересно, что-то масштабно. Всегда собирают лучше и круче. И поэтому мы всегда приедем, когда нам приглашают.
Всі ці заходи класні, на всіх цих вони благодійні, по-перше. На всіх цих заходах збираються гроші для наших захисників і найбільші, тому що в інтернеті вже так не працює. Ну і це цікаво, це таке життя.
Для гостей виступали відомі українські артисти та музичні гурти, створюючи святкову атмосферу.
У рамках заходу провели благодійний аукціон, який якраз і мав допомогти закрити збір. Розігрували різні унікальні вироби, витвори мистецтва, прикраси. Музичний супровід забезпечили Дмитро Коляденко, гурт «Дубки», Софія Нерсесян, Олександр Богарт, Катерина Саліковська, Ладошко. Також на заході відбувся дебют дуету Diamond Queens, солістками якого є головні організаторки заходу. Переможницею реаліті-шоу «Битва королев» стала Валентина Плахотнюк. Цей конкурс не просто подія, а заклик до об'єднання для підтримки наших захисників та допомоги в наближенні перемоги України. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.